Сьогодні ми поговоримо про горлову чакру – вішудху. Це п'ята чакра, яка відповідає за автентичність, спілкування, самовираження та істину. Її стихія – ефір, а основний колір – світло-блакитний. Вішудха розташована в області горла. Ця чакра регулює здатність чесно і вільно висловлювати свої думки, а також сприймати і чути правду. Чітке та щире спілкування є ключем до здоров'я цієї чакри. Сеанси атмасатсанг з фокусом на цій чакрі допомагають вільно і щиро висловлювати свої думки та почуття. Кристали та дорогоцінні камені, що сприяють гармонізації вішудхи: аквамарин, бірюза, лазурит, голубий мереживний агат, стихія горлової чакри, ефір, а її первинний звук – хам. Коли вішудха збалансована, ви відчуваєте себе автентичними, вільними у самовираженні та впевненими у своєму спілкуванні. Однак, якщо баланс порушений, ви можете відчувати сором'язливість, потяг до пліткування, потайливість, страх говорити або недовіру до себе. Афірмації для зміцнення енергії вішудхи. Я говорю і чую правду. Я спілкуюся чесно. Я живу справжнім життям. Я безстрашний і вільний. Я вірю в те, що маю сказати. Пози йоги. Плуг, риба, корова, лев, місток, кішка. Практики на кожен день. Висловлюйте свої думки вільно, без страху. Чесність у спілкуванні сприяє очищенню цієї чакри. Співайте пісні, слухайте звуки природи та звертайте увагу на красу голосу і звуків навколо вас. Практикуйте спів мантр, зокрема мантру хам, щоб допомогти очистити горлову чакру. Використовуйте гонги, камертони та співаючі чаші. Використовуйте ефірні олії ромашки, кипарису, перцевої м'яти та бергамоту для стимулювання відкритого спілкування та автентичності. Час від часу робіть масаж комірцевої зони або вправи для розтягування шиї, щоб сприяти розслабленню цієї області. Записуйте свої думки та емоції у щоденник для тренування кращого самовираження. Вживайте більше ягід чорниці та ожини, ламінарії слив та інжиру для підтримки здоров'я вішудхи. Вішудха – це центр вашого автентичного спілкування та самовираження. Коли ця чакра збалансована, ви вільно говорите правду, відчуваєте внутрішню силу та впевненість у тому, що маєте сказати. Дозвольте своєму голосу бути почутим і виражайте свої істинні думки. Цікавить, як відкрити чакри без багатогодинних медитацій? Атмасатсанг – квантовий інструмент для найкращого розкриття чакр на всіх рівнях.